Тут є одна цікава розбіжність. Мені теж дуже подобається приклад Республіки Кореї, але успіх таких як артистів, як BTS і всього взагалі кей-попу, він опирається на дуже жорстку продюсерську модель на рівні з диктатурою. Тобто там вони ж в надскладних умовах ці зірки створюються і розумієш, да, про продюсерська та сервісна?
Я тебе перерву. Ти ж цікавишся футболом, я знаю.
Так.
Дуже серйозно.
Да.
Ти знаєш, що існують різні школи навчання футбольній майстерності.
Так.
Є різні клуби, є різні школи дитячі футбольні, і там різні моделі. Те, що добре для німця, це ад для якогось бразильця.
Ну, німці – це автоматизми, бразильці – це індивідуалізм, да.
Тобто ти мене розумієш.
Да.
То, що там у Кореї відбувається, це корейський досвід, який повністю залежить від їх традиції, від їх психології, ментальності і решта. Те, що може бути відбуватися в Україні, це наша українська історія. Те, що відбувалося 60-ті, 70-ті роки в Німеччині, яка створювала найкращу, на мій погляд, поп-музику 80-х, 90-х років, у цього було теж якась відповідь, як так сталося, що німці це створювали, і так круто.
Так, згоджусь. Угу.
Так же цікаво, чому це не було популярно або не зайшло в Америці. У мене є відповідь дуже проста. Америка просто ізольована країна, яка каже, спасибі, не надо. І все, це суть, то так, у нас є своє.
Ми вам своє, да.
Це наш ринок, ми є такі зірки американські, які збирають вже 20-30 років стадіони. Вони навіть в Європу не літають.
Кантрі музика. Ну, там багато чого.
Ну, назвемо це не кантрі, а американська естрада. Там Брюс Спрінгстін, там полурок, так, да.
Американо, да. Угу.
Це питання корейського досвіду, це корейський досвід. У нас має бути свій досвід. Наша унікальна модель, вона себе проявить наступні 10-12, я так рахую, років, коли ця 15-річна людина буде рости поза російського впливу культурного. І якась музика, яка буде приходити від наших злобних сусідів, вона буде мати вплив на певні аудиторії. Але я вважаю, і я так думаю, що це будуть аудиторії дуже маргінальні і соціально нестабільні. От нехай вони собі живуть поза межами нормального суспільства, я так думаю. Тому зараз ці 15-річні хлопці і дівчата, вони десь поруч нас живуть. Через 10 років їм буде 25, це буде зовсім інше 10-15 років, і вони будуть створювати ті моделі, які ми будемо дивитися і казати, о, це наша українська модель.
Ти на той час ще плануєш залишатися в музичній індустрії?
Я планую, що якісь мої активи будуть в музичній індустрії.
Угу. Тобто більш до пасивного доходу вже.
Скажімо так, я хочу все більше і більше розвивати сервіси для артистів, для виконавців, груп і музичних компаній.
Угу.
<clears throat> Я вважаю, що саме ця модель, вона має дуже велике майбутнє. Але ці сервіси мають бути вже не тільки пов'язані з людьми, а ще з онлайн-інструментами.
Угу.
Дуже багато ідей, але все одно я не зовсім розумію, яким буде світ. Він дуже швидко змінюється, і всі ці події, які відбуваються навколо нас, вони теж мають дуже серйозні, ну, для мене ознаки того, що світ дуже зміниться в наступні 10 років. І дійсно наша сфера, креативна сфера і сфера digital має дуже велике значення, дуже зміниться. Без шоу ми жити не будемо, тому цей досвід ми теж втрачати не хочемо. Ми будемо створювати великі шоу. Аудиторія в Україні дуже змінюється зараз, вона починає себе поважати. А це означає, що вона буде поважати свої смаки, вони змінюються. Я думаю, що в Україні будуть створювати мюзикли, я в це вірю. Буде друге народження української музичної естради.
Що ти маєш на увазі?
Це локальна популярна музика, яка є в кожній розвинутій країні. То, що, про що ми казали, там в Америці кантрі, десь у Франції якась своя естрада, у Європі, в балканських странах там є своя естрада.
Своя. Угу.
Те, що там наші злобні сусіди називають там шансоном, але ми не кажемо не про блатняк, а про шансон, походження якого саме насправді саме із України. Чоловіча лірична пісня. І от те, що відбувалося в Україні наприкінці 70-х, те, про що показано в фільмі «Вусатий фанк», а зараз у фільмі, який створює Григорян з Марічкою Яремчук про її батька Назарія Яремчука. Дуже цікава історія про те, що таке взагалі за явище українська естрада кінця 70-х.
Тих часів.
Так. І то, що з нею зробили в 80-х та 90-х роках, я думаю, це було освідчення, свідоме приниження цієї музики і цих людей, для того, щоб воно не мало вплив на українців, на українську свідомість.
В межах Радянського Союзу.
От, це було явище дійсно музичне. І от я думаю, що саме там секрет тієї музики, яка з'явиться в Україні наступні 5-7 років. Вона буде дуже інтелігентна, вона дуже буде музикальна, вона буде для когось олдскульна, але вона буде справжня українська, естрада, якісна і дуже популярна. Я думаю, що у нас з'являться співаки рівня Івасюка, Яремчука. Те, що зберіг певний час, насправді зберіг Пономарьов, і всі ці роки він був досить популярною людиною.
Угу.
Ну, це 20 років.
І залишається, в нього нещодавно вийшла пісня.
І залишається. І він зараз створює продукти, дуже схожі на те, що я передбачаю.
Так.
Але це буде трошки інакше. Там буде більше сексуальності, мені здається, більше...
Чоловічої?
Так. Ні, буде створюватися і жіноча така музика. Вона одразу за цим паровозом поїде і жіноча естрада.
Не відчуваєш ти зараз диспропорції, що чоловіків на поп-сцені набагато менше, ніж жінок, артистів?
А я кажу, то карикатурна модель нашого економічного буття, яка була до цього, вона і створила такі карикатурні форми бізнесу. Тому що певний час клієнтами музичної індустрії були якісь заможні чоловіки, які якось десь там відпочивали, якісь там були свята і решта-решта.
Угу. Проекти для саун, да, от таке все.
Так. А ось тільки-тільки ми почали жити більш-менш здоровою економікою, одразу з'явився віник.
Угу.